Беремо 2 кілограми опеньок, миємо їм і ставимо ми їх в каструлю. Ставимо варити. Потім додаємо 2 столові ложки солі,
Я зараз попробую на смак і все. Ти як кажеш? Ну, типа в тому варить.
неповну столову ложку оцту.
А що я де буду?
Все це перемішуємо, додаємо 1 літру або трошки більше води, перемішуємо, потім додаємо 7 штук перцю чорного горошку, 7 штук гвоздички, 1-2 зубчики чеснику,
Ні. Водою залиємо. Такий маринад. Володя, Володя.
Добре.
цукру 2 столові ложки. Все це перемішуємо, варимо до повної готовності і накладаємо в банки, стерилізуємо 15-20.